Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Сьогодні я хочу вам презентувати ось такий рюкзачок. Дивіться, це зі старої шкіряної куртки. Ось така була куртка. Шкіра хороша, м'ягенька, натуральна така. Дивіться. Ось такий рюкзачок я пошила. Дивіться, він м'ягенький, уплотнений. Все зашито дуже гарно. Ручечка тут є. Трошки світло не падає погано. Такі лямки. Всередині світло. Ну, як же ж його показати? Всередині ось так зроблено. Тут замочок є. Ось тут замочок. Відкривається повністю оце карман. Ззаді повністю карман. Тут є замочок потайний для кошелька, до спини йде. Ось так от. Все хорошо прострочено, строчечки всі рівненькі, замочки підібрані по кольору. Хорошо все закріплено, ручка крепко пришита. Ось, ще осталася кожа з курточки. Зараз позвоню заказчиці, спитаю, може ще щось пошити їй потрібно, може косметичка, може ще щось. Побачимо, зараз поговоримо. Друзі, ось такий у нас получився рюкзачок. Гарненький, дуже даже зручний. У місті ходити такий невеликий, не маленький. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на колокольчик. Дякую вам за перегляди. До зустрічі! Замовляйте. Я ссылочку скину на Фейсбук, щоб ви зі мною зв'язувались.